У нас є два різновида клієнтів: ті, хто вже щось зламали в своїх ноутбуках на кругленькі суми і більше так не хочуть, і ті, хто ще не ламав, але точно знає, що якщо полізе, то уграє все, і вони теж так не хочуть. Жарти жартами, але до нас кожного дня приїжджають ноутбуки вартістю 40, 60, 80 і час від часу залітають екземпляри сильно дорожче 100 тисяч. Ціни на профілактику я озвучу в кінці відео. Вартість обслуговування таких ноутбуків прямо корелює з рівнем відповідальності і якості, які ми надаємо. Старі ціни, думаю, втримаємо до кінця року, так точно. Далі подивимось. Офісний або домашній ноутбук зараз обслуговуємо за 1750 гривень. Ігровий ноутбук обслуговуємо за 2250. А обслужити ігровий ноутбук на рідкому металі коштує 3250 гривень. В цю вартість входить повна розборка, очистка від пилу, заміна рідкого металу на процесорі та термоінтерфейса фазового переходу на відеочіпі, заміна термопрокладок. За потреби заміняємо захисний бар'єр навколо процесора. Зовнішня чистка в ідеал бонусом. Після виконання робіт клієнт отримує фото-відеозвіт по виконаній роботі, фото тестів до та після профілактики.